Всім доброго ранку. Ми знову в Карпатах на нашому облітнику Сивуля. Привезли нуклеуси. Будемо ще докладати на обліт. Ну, то ще рано, сонця нема. Хоча нині хмарну погоду передають, головне, щоб не було дощу. Ну, але зараз плюс-мінус година-дві і почнеться потихоньку льот. От так у нас у горах сьогодні хмарно. Так, от такі ЕВК нуклеуси, де матки сіють, забираємо додому. Ну тут вон матка наша. І розплід тут вже відповідно буде попечатаний. Такі ЕВКшки ми відбираємо і їдемо додому. А там уже побачимо, якщо треба ще буде маток, будемо робити ротацію. Так, от тут наша королева. Ну, їде додому. І розплід бачимо вже попечатаний. Ну, пішов невеликий дощик, ну, але ми привикли працювати і в дощ, і під парасолем, будь-як. От такі ВКшки ідеальні. З цього боку перги наносили, бачимо. Тут матка плідна, засів вже є. Як засів, розплід вже запечатаний. І забираємо додому. Спустились ми з горів вже донизу. Ну, забрав я нуклеуси додому, там, де матки засіяли, облітались. ВКшки я привіз додому. Ну і завтра вже буду вести на пасіку, розставляю по кожухах. І відповідно буду відбирати плідні матки. Бджола така трошки збентежена, тому що у нас з горів дорога непроста така. От тут наша карпатська королева.
Ну, засів бачимо. Позасівала. Ну, відповідно, засів вже є, не засів, розплід вже є критий. Бачимо, який тут запечатаний. Позапечатували. Ну, перга. З цього боку скла витягли соті і занесли перги. Бачимо, яка красота вийшла. ЕВКшка. Розмальований. Ну, розплід бачимо, вже попечатаний. Тут також так само. Так що матки засіяли дуже добре. Тут ще стоїть кліточка, що я підселяв матку, вона, ну тут одна запліднилась, підселили другу через кліточку, прийняли і вона обліталась. Ну, всі як один. Всі як один бачимо. Розплід всюди є вже. В цьому сезоні дуже класно вийшло заселити. Зльотів було мінімально. Та зльотів було мінімально. І от такі ідеальні ЕВКшки. Ну, цей саме менше тут бджоли, але тут ще можна облітувати дві матки спокійно на таких ЕВКшках. Отак бачимо. Суперово. Розплід бачимо запечатаний у кожному ЕВК нуклеусі. Це від першої матки, яка вже поїхала до клієнта. Ці матки поїхали до клієнта, бо ці, що тут зараз у нуклеусі. А тут бачимо королева. Оця матка якраз вона ще лише засіяла. А цей розплід, що зараз критий тут, це від тої матки, від цієї матки, яка вже клієнта на пасіці у вулику.
От так. А від цієї матки бачимо, от засів. Засів попід самий низ, а критий розплід це від матки попередньої. Ну, от такі викашки. Приїхали додому. Відповідно, я ще заберу від маточку цю. І тут ще заселю F1 одну штучку. Облітається на цій бджолі. Ну, одну партію привіз додому і через слідуючий тиждень будемо їхати по другу партію. Так що за тиждень зустрінемося знову на нашому високогірному облітнику Сивуля.